Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Deutsch mit Anne.
Всім привіт!
Ми з вами продовжуємо основну нашу тему, яка називається «Будинок та квартира». І сьогодні ми доповнимо наш вокабуляр наступними словами. Отже, якщо нам потрібно сказати квартал німецькою, то він звучатиме наступним чином: Der Häuserblock.
Häuserblock.
Так, домофон досить таке непросте слово, складається з трьох. Der Türlautsprecher. І в нас тут три слова. Tür – двері, laut – голосно, а Sprecher – це від слова sprechen – говорити. Наступне нове слово der Schlüssel.
Der Schlüssel.
Це ключ. Schloss.
Schloss.
Замок. А якщо потрібно сказати поштова скринька, der Briefkasten.
Briefkasten.
Die Bank.
Die Bank.
Лавочка. Und die Antenne.
Und die Antenne.
Антена. Розпочинаємо наш румтур із кухні. Отже, нагадаємо, що кухня німецькою die Küche.
Die Küche.
Перше слово, яке ми розглянемо, це Kühlschrank.
Kühlschrank.
Так, складається з двох слів. Kühl німецькою це прохолода, а Schrank, відповідно, шафа. Перекладається як холодильник. Der Toaster.
Der Toaster.
Зрозумілий переклад. Так. Mikrowellenherd.
Mikrowellenherd.
Це мікрохвильова піч. Der Wasserkocher.
Der Wasserkocher.
Так, Wasser. Знаємо, що це вода. Kochen від слова готувати. Відповідно, чайник. Якщо користуємося електричним чайником, то можемо використати elektrische Teekanne. Також підходящий варіант. Наступне нове слово die Spülmaschine.
Spülmaschine.
Отже, посудомийна машина die Spülmaschine. Німецькою плита der Herd. І, відповідно, як нам зручно, як нам потрібно, ми використовуємо слова або Elektroherd, якщо це електрична плита, або Gasherd, якщо у нас газова плита.
А зараз ми розглянемо слова, які можемо використовувати, описуючи вітальню кімнату. Нагадаємо, що це Wohnzimmer від слова wohnen – жити.
Wohnzimmer.
Перше слово до даної кімнати у нас буде das Sofa,
Das Sofa.
що перекладається як софа. Так, і розглядаємо наступні нові слова. Die Vase.
Die Vase.
Ваза. Der Couchtisch.
Der Couchtisch.
Це журнальний столик. Das Festnetztelefon. Це стаціонарний телефон. Якщо ж нам потрібно сказати автовідповідач, то використовуємо слово der Anrufbeantworter. Телевізор. Der Fernseher.
Der Fernseher.
Нагадаємо, що дивитись телевізор Fernsehen. Для того, щоб сказати пульт, використовуємо Fernbedienung. Так, Fern, до речі, розшифровується як далеко, fern, а Bedienung – обслуговування. Переклад пульт. Жалюзі. Це жалюзі, зрозуміло. Die Klimaanlage.
Klimaanlage.
Кондиціонер. І Heizungskörper перекладається як батарея, а саме слово Heizung – опалення. Хочемо вам сказати, що продовження нашого рум-туру по будинку та по іншим кімнатам ви зможете подивитися в наступному відеоуроці. А зараз ми зробимо з вами наступну вправу. Завдання таке: потрібно підібрати підходящий іменник до виразу. І розглянемо, які в нас є слова. Отже, das Fenster – вікно, der Fahrstuhl – ліфт, der Balkon, der Spielplatz, що перекладається як ігровий майданчик, die Haustür – це іменно підкреслюється, що це вхідні двері в будинок. Тому що якщо сказати Tür, то це, можливо, двері, які ведуть в якусь кімнату. А якщо Haustür, то це вхідні двері. Die Straße – вулиця, und die Bushaltestelle перекладається як автобусна зупинка.
І приклад у нас є. Dort kann man sein Auto parken. Що перекладатиметься як там можна припаркувати своє авто. І, відповідно, це у нас der Parkplatz. Перше речення. Damit
Damit
kann man
kann man
in die
in die dritte Etage Fahren.
dritte Etage fahren. Damit перекладається як з цим, з допомогою цього можна на третій поверх поїхати. Отже, підбираємо варіант der Fahrstuhl, так, ліфт. Наступне речення. Dort
Dort kann man
kann man in der Sonne
in der Sonne sitzen oder
sitzen oder andere Menschen
andere Menschen
beobachten.
Beobachten.
Dort перекладаємо як там, kann man можна, in der Sonne sitzen – сидіти на сонці, чи oder andere Menschen beobachten – спостерігати за іншими людьми. Балкон, так? Dritte Aufgabe. Das kann man
Das kann man
aufmachen.
Aufmachen.
Dann
Dann kommt
kommt frische Luft
frische Luft
ins Zimmer.
Ins Zimmer.
Das kann man aufmachen. Aufmachen перекладається як відкривати. Це можна відкрити. Dann kommt frische Luft ins Zimmer. Тоді зайде свіже повітря в кімнату. І крайнє речення, четверте. Dort
Dort können
können die Kinder
die Kinder Spielen.
spielen. Там можуть грати діти. Отже, це у нас Spielplatz. Щиро дякуємо за увагу. Надіємось, урок був для вас корисним. До зустрічі на нових заняттях!
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока-пока!